Доброго дня, Олег. Компанія Амако, наш надійний партнер, який завжди поруч. Хочемо дізнатися про вашу компанію, щоб ви розказали про свою компанію, про себе. Сьогодні ми на заході, який називається AGRO CHALLENG у Київській області, де ви безпосередньо приймаєте участь. Завжди у нас приймаєте участь в наших заходах. Будь ласка, розкажіть про себе, про вашу компанію, чим займаєтесь.
Мене звати Олег, я територіальний менеджер з продажу запасних частин саме по Хмельницькій, Вінницькій та Одеській області. Сюди приїхав, так як приїхали сюди мої клієнти, спроводити, показати нашу нову продукцію, так як ми пригнали нові флагмани наші трактори. Так як Амако Україна є офіційним дилером і найбільшим дилером техніки Massey Ferguson, що входить в корпорацію AGCO. Також є ми представником Bednar, Geringhoff та Iveco. Це основні наші бренди, основні наші продукти. Амако Україна вже більше 20 років на ринку України по техніці, так само по запасним частинам. Ми пропонуємо повний, ми це називаємо full cycle по закриттю усієї лінійки продуктів. Коли ми продаємо техніку, ми її закриваємо повністю. Запасні частини, сервіс. І якщо людина хоче оновити техніку, ми забираємо стару і даємо вже нову. Людина доплачує лише різницю.
На кшталт третім.
Так, тобто людині не потрібно йти шукати щось інше. Він в одному місці отримує все. Надійний партнер, що завжди поруч. Це доказує те, що ми, навіть будучи за 400 кілометрів, їдемо з клієнтами для того, щоб підтримати їх тут, показати те, що є нове, розповісти про новинки запасних частин, так як в нас є і наші бренди, суто амаковські, такі як бренд Highline, який ми чудово розвиваємо, і він є еталоном якості та саме надійності по ціні для клієнтів. Також ми обов'язково пропонуємо завжди і оригінальні запасні частини. Але після закінчення гарантії ми можемо запропонувати і такі бренди, як SKF, у нас є HT ножі, у нас є WMS і тому подібне. І Highline – це як один з видів продукції, яку ми показуємо, що це якість оригінала, але за помірні кошти. Тобто це може бути на 30% дешевше, може бути і в половину, залежить від бренду. Амако Україна зосереджена зараз у нас більш ніж в 12 регіонах України. Ми стараємося, щоб наші сервісні центри не були більше ніж 150 кілометрів один від одного, для того, щоб по максимуму закрити потребу клієнтів, щоб він не їхав довго до нас. Працюємо чудово по відправках по різних delivery, допустимо, в різних поштах.
Ми так само і працюємо по вихідних, не є проблемою у нас відкритий склад після 5 години, тому подібне. У нас в кожному регіоні є свої команди працівників, які завжди готові прийняти телефонний дзвінок, проконсультувати та допомогти клієнтові. Хотів би, щоб ми проговорили так само лінійку олив, так як оливи складають основну лінійку при експлуатації техніки Massey Ferguson, так само і іншої техніки, тому що без оливи техніка працювати не може. Про це вам краще розповість мій колега Євгеній.
Компанія «Амако» вже більше 20 років на ринку України, як надійний партнер, що завжди поруч, завжди прийде на допомогу будь-якому клієнту, при будь-якому запиті отримує кваліфіковану відповідь та консультацію. Також компанія «Амако» є офіційним дистриб'ютором олив TotalEnergies в Україні. Цей бренд відомий не тільки в Україні, а в усьому світі. Ми представляємо лінійку моторних олив, гідравлічних, трансмісійних олив класу УТО для сільськогосподарської техніки. На сьогоднішній день це одна з найкращих олив по ціні та якості. Тобто вона забезпечує всі характеристики від світових виробників техніки.
В який раз ви приймаєте участь у наших заходах і не виключенням є наш AGRO CHALLENGE, який ми проводимо зараз в Київській області дослідницькому. Будь ласка, підскажіть, чому ви вирішили поприймати участь? Чи подобається вам сам захід?
Ну, звичайно, компанія «Амако», як і всі дистриб'ютори сільгосптехніки, підтримують наших сільськогосподарських виробників. Тому ми приймаємо участь у всіх закладах, таких заходах. Ми, ну, принаймні стараємося це зробити, допомогти, показати якісь новинки техніки тих самих олив.
Євген, підскажіть, будь ласка, а як можна з вами зв'язатися, дізнатися ваші контакти?
Компанія «Амако» представлена в 14 регіонах України. В кожному регіоні у нас повноцінний склад запасних частин, менеджер, регіональний менеджер. Всі наші контакти ви можете знайти на сайті компанії і безпосередньо сконтактувати з менеджером з того чи іншого регіону.
Дякую вам за інформацію.